Авіатори у сучасному виконанні від Solente. Ця модель доволі універсальна, вона, до речі, привертає увагу не тільки чоловіків, дійсно подобається навіть жінкам. Має повністю металевий корпус з аскетичним пластиковим завушником. Він прямий, без зайвих декорованих навантажень і має флекс-систему. Такі дуже зручно сідають по об'єму голови. До речі, така оправа розрахована для власників середнього обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА. Метал у золотому корпусі, але для тих, хто поціновує інші кольори металу, можна розглянути на сайті. Регульовані носоопори, посадка дуже зручно регулюється і підлаштовується саме під ширину вашого перенісся. Оправу можна встановлювати лінзи для постійного користування на рецепти зі знаком мінус або для корекції астигматизму і не тільки прозорі, а фотохромні, або зробити, наприклад, тонування. І в сонячний сезон це буде повноцінні сонцезахисні окуляри з вашими діоптріями, за вашим рецептом. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул залишаю у коментарях.